Ну що, друзі, я вам казав, будуть знижки. Всі, хто підписався, побачать це відео. Но сьогодні ми ще зробимо, що всі подивляться. А завтрашнього дня, де будуть реально бомбезні знижки, буде тільки для тих, хто підписаний. Solis двадцять шість Extra – це перший з тракторів із Солісів, який подешевшав. Значить, ми зараз знімали для вас відео саме серія Extra. Solis двадцять шість на широкій колії коштував дев'ять тисяч вісімсот доларів. Як ви думаєте, скільки він зараз сьогодні коштує? Був дев'ять тисяч вісімсот, ну, навірно, там двісті баксів скинули, і така велика акція, боже, там, не знаю. Коротше, дев'ять штук доларів, люди. дев'ять штук баксів за Solis Extra. Да, зараз там многі написують якийсь старий хлам, якому десять років, двадцять третій рік. Solis Extra двадцять третій рік з мотором Mitsubishi. Є шанс придбати за дев'ять штук доларів. Широка колія, потужний передній міст, зовсім не такий, як на попередніх. Двохсторонній гідропідсилювач руля, мотор Mitsubishi. Хто там не вірить, що ми там, що тут не мотор Mitsubishi, приходить, я показую, де вибито на моторі. Коробка три плюс один. Резина стоїть Б К Т у нас. Навеска. Навеска на шістсот кілограм. Дві пари гідровиходів, розетка. Коротше, в цьому тракторі є все. Многі хотіли його купити, но типа дорого, хоча прошлий рік по десять триста були. Народ, зараз дев'ять штук доларів. Є можливість по коштам, прийдіть, візьміть. Немає, тоді будемо дивитися, яка буде ціна десять, десять п'ятсот, не знаю. А зараз ціна дев'ять штук баксів на Solis двадцять шість Extra. Хто хоче, хай купує. А ми йдемо далі знімати бомбезні знижки на трактора.